Тихо співає, тихо, баба співає лихо, котить яйцем по тім'ї. Друзі мої зникають, йдуть, бо на дворі вечір, спати в щасливій сім'ї. Упала суниця, розбила тарілку, плодом закривавленим блюдце розбито. Денису писала листівочки ніжні, відписував він із глибин антрациту, писала поезії, глави з роману, чужі дарувала прикольні фотки, писала Денису з підступною ціллю, з листів від Дениса робить папільотки. Лиш сонце і спрага, пил, і тиша суха й брудна. Чи є в цьому місті хтось, хто б воду зробив з вина? Хто б воду зробив? Здалось, що в місті цім я одна, що в світі цім я одна, чи є в цьому місті хтось? Впала на ліжко, знесилена, спала, нервово розкинувши руки, волосся скуйовджене, снилося, наче гойдалася, гойдалка в небо зривалася, в небо ногами впиралася, стукала в небо ногами так, що дощі почались. Я Київ, я стомилася від себе, я пліснявію гола просто неба, бо дощ іде по вулицях моїх, плачі співає сірі та сумні. Ми ні на що не здатні, окрім сліз, вода йде з майдану на узвіз, вода бліда в артеріях моїх, бліда вода попри критичні дні. Спить він на двох боках, в нього зацвілий ніс, він не схожий на нас, йде через темний ліс, все бачить, все чує. Найменший порух, найменший подих, найтихіший стукіт серця найнепомітнішої пташки. В нього гострі пазурі, в нього брудні ікла, він дихає зовсім по-іншому. Повітря зі свистом і хрипом вилітає з його ніздрів, в нього кров інша, він їсть сире м'ясо. Він ніколи не зрозуміє нас, а ми ніколи не зрозуміємо його. Це хижак, це їжак. Що це за видиво суне? Хто он де лізе рогатий, схожий, схоже тролейбус, прип'ятий злим павутинням до неба? Саме його нам і треба. Гуркіт і курява, крики, стогне, двихтить під ногами, наче прокинувся ребус. Гомін і лемент великий. Мила, не бійсь, то тролейбус. Виїхав нагло з-за рогу, сірий, мов день недолугий. Небо взялося за роги і начебто оре дорогу імпровізованим плугом.
Ви та ту ю ю твій телефон на собі буде стильно. І буду тую Ніцше читать українською, щоби вільно українською говорить з тобою, то любов. А це мені наснився недавно віршик, але я його не дуже запам'ятала. Ну, як запам'ятала, так і записала. Ніч причаїлася, мов заєць, лишень прядуть тремтливі вуха. Лишень тремтить вологий видих, ніч причаїлася і слуха, як калатає хворе серце. Ніч пробіга, мов чорний заєць, і залишає круглі зорі, блискучі, тверді і охайні, катає котяшки прозорі, і калатає, калатає. Ніч полюватиме на зайця, немов на близнюка, на близнюка в калюжі. Ніч причаїлася на зайця, ворожі, чорні, хижі, дужі, холодні тіні в небі синім спостерігають за процесом, і калатає хворе серце. Дякую.